Я думала, ти заробляти поїхала, а ти заміж зібралася, стала картати мене донька, коли зрозуміла, що я з Італії приїхала з пустими руками. Я її розумію, вона розраховувала, що я привезу кругленьку суму, а натомість я нареченого привезла. Не думала я, що 57 років мені доведеться обирати між донькою і особистим щастям. Цьому році на початку квітня я вперше приїхала додому у відпустку. В Італії я недовго, всього 3 роки. Нагальної потреби у мене їхати на заробітки не було, але чоловіка мого не стало, донька вийшла заміж і пішла жити до зятя, не дуже переймаючись мною, а я залишилася одна, і мені було дуже сумно. Моя подруга вже давно стала заробітчанкою, і вона не раз мене до себе в Італію кликала, але я ніяк не наважувалася, а потім вирішила, що спробую хоча б заради того, щоб собі на старість заробити щось. Подруга жартувала, що я ще заміж вийду, та я про таке навіть і не думала, куди мені в мої 57 років. Хоча всі навколо вважають, що виглядаю я значно молодшою за свій вік. Коли моя донька почула, що я зібралася в Італію, вона відреагувала нейтрально, мовляв, я сама вирішую, як мені жити. А потім вона навіть зраділа, бо зрозуміла, що якщо я зароблятиму гроші, то і їй щось від мене перепаде. Тож я поїхала, навіть не уявляючи, як це змінить моє життя. Подруга відразу знайшла мені роботу, я доглядала одного літнього італійця. Робота на диво у мене виявилася доволі легкою, якщо можна так сказати. Сеньор, якого я доглядала, ще сам справлявся з усіма справами, а у мої обов'язки входили лише прибирання і готування, а все решту сеньор робив сам. За цю роботу я отримувала 1000 євро в місяць, і для мене це були шалені гроші. Я раділа, дякувала подрузі, що вона дала мені таку добру пораду. До італійця, у якого я працювала, часто приходив його син Андреа. Він був років на 10 старшим за мене. Андреа з перших днів уважно до мене придивлявся, а потім став приділяти мені знаки уваги. А я не знала, як мені на це реагувати. Подруга давно знала цю родину і розповіла мені, що Андреа давно вдівець, дітей немає, тому може стати вигідним нареченим. Я її слова серйозно не сприйняла, але у Андреа були доволі серйозні наміри щодо мене. Вже через півроку він зробив мені пропозицію і забрав до себе, а для свого батька він знайшов іншу бадантку. Так що грошей багато заробити я не встигла. Зараз я ходжу на прибирання, бо на цілодобову фісу Андреа мене вже не відпускає. Ми ще офіційно з ним не одружені, але плануємо зробити це найближчим часом. Доньці своїй я про це нічого не говорила, бо боялася, як вона відреагує. Марина весь цей час думала, що я працюю, і розраховувала, що коли я повернусь додому, то привезу кругленьку суму.
А коли вона побачила, що я практично з пустими руками приїхала, та ще й з нареченим, вона так сильно засмутилася, що перестала зі мною спілкуватися. Донька мене картає, що я її не люблю, бо я нічим її не забезпечила. Мама, ти мені нічого не дала, коли я заміж виходила. Я пішла в невістки з пустими руками, і зараз те ж саме, ти залишаєш мене без нічого, сказала мені Марина. Я спробувала виправдатися, що і сама не планувала цього, просто так склалося. Але це викликало ще більшу хвилю гніву і обурення з її сторони. Мені так прикро, що моя донька так на все відреагувала. Може, відписати їй свій будинок в селі, щоб вона не ображалася на мене. Адже якщо я вийду заміж за Андреа, то будинок мені стане непотрібним. Чи не поспішати? Не знаю, як правильно вчинити в цій ситуації.